Вітаю, друзі, в ефірі садиба на суспільному. І сьогодні ми будемо саджати фундук. Допоможе мені в цьому Сергій Кучугурний, який вирощує цю рослину вже сім років. Вітаю пане Сергію. Вітаю. Розкажіть, який урожай фундука ви зібрали вже цього року? Цьому році ми збирали врожай із п'ятирічних дерев приблизно 3-4 кілограми. Все залежало від нашого догляду, і дуже була сприятлива весна на цвітіння. Фундук не підмерз і дуже добре зав'язав урожай. Тобто це гарний показник 3-4 кілограми з одного дерева. Для п'ятирічних дерев це відмінний врожай. Давайте тоді поговоримо про те, як саджати. Скільки мінімально потрібно посадити саджанців для того, щоб отримати врожай? Для домашніх потреб потрібно висаджувати 2-3 дерева мінімум, для того, щоб вони один одного правильно могли запилити. Коли свій пилок із пильника потрапляє на свою квіточку. Вона його не сприймає, їй треба тільки чужий пилок із іншого сорту. Тоді буде проходити правильне запилення. Відповідно, коли ми висаджуємо два-три різних сорти, вони будуть взаємозапильні, от і ми будемо обов'язково зражає. Як це зрозуміти, що це саджанці, які саме підходять для цього? Є спеціально підібрані сорти по запиленню, по строках цвітіння, щоб вони співпадали і по термінах, і були взаємосумісними. Бо є ще така особливість на генетичному рівні може в них бути несумісність. Коли все це правильно підібрати, тоді буде і позитивний результат. Тобто треба купувати у перевірених людей. Так. Це єдиний метод Єдиний так? метод, самому це не визначити. Коли найкращий час для саджання? Є два як осінній, так і весняний. Я рекомендую осінній, тому що фундук, коли висаджувати з восени, він краще приживається, в нього більше часу на відновлення кореневої системи після пересадки, а весною висаджувати тільки тоді, коли є ризик. Заморозків, що він не зможе нормально вкорінитися зиму, Тоді люди висаджують весною. Але є такий нюанс, обов'язково це треба робити якнайскоріше. Фундук він дуже рано починає вегетувати. Фактично, з підсніжниками він вже цвіте по цій причині. Чим раніше ви його весною посадите, тим легше йому буде відновитися і почати вже вегетацію весною. Яка погода для цього підходить як найкраще? Золота пора восени це із 15 жовтня по 15 листопада. От це самий золотий час, щоб пересаджувати рослини. Як правильно обрати сорт? Якщо ми будемо говорити про домашнє господарство, ми рекомендуємо висаджувати горіхи, які будуть максимально крупні, щоб їх було легко лузати дома за столом. І можна було і вгостити людину, і навіть повести на базар. Якщо комусь потрібно продати, давайте назвемо для прикладу, що це за сорти. Сортів багато. Наприклад, у нас може бути європейська селекція, це буде там барселонський, каталонський. До них ідуть запилювачами гале, косфорд. Ми можемо взяти американську селекцію. Це буде, наприклад, Джеферсон. Можемо брати деякі українські сорти. Буде, наприклад, «Трапезун», буде караманівський, шедевр. Всі вони підходять для десертного вжитку. Чим саме вони підходять? Ось я бачу галетаж. ж. Так, вони крупні, вони видатні. Люди люблять очима. І всі горіхи вони десертні. Відповідно, смакові якості в них відмінні. Зрозуміло. Чистікі е, ці сорти до морозів, до хвороб? Фундук він, е, не сильно залежить від морозів. Зимою він переживає спокійно, мінус 30, навіть мінус 36 градусів. Так що ці всі сорти підходять для наших потреб. Ну а зараз можемо переходити до практики і саджати фундук. Ходімо. Пане Сергію, чому вибрали саме це місце? Ми висаджуємо в ряди на південь до сонця, щоб вони були максимально освітлені і це буде впливати на загрузку врожаєм. Горішки люблять сонечко. Які методи посадки є взагалі? У нас є два методи для дому, для домашніх господарств, так сказати дідівський, коли просто беруть, копають ямку, щоб розмістити корінь, і закидали це все, притрамбували землею. Максимум, може, замульчували або кинули якийсь перегній, полили водою. І більш вже новітній, прогресивний, ми його більш детально розглянемо в нашій ситуації. Тобто цей метод краще для врожаю, ніж дідівський, правильно? Саджанець буде набагато швидше, ну, рости вступати в плодоношення, він буде менше стресувати після пересадки. Переходимо до саджанців. Ми підготували два. Що це за саджанці, що це за сорти, скільки їм? У нас е тут фундук. От. Тут два різних сорти, але в чому різниця? Цей однорічний, а це двохрічний саженець. Тут вже неозброєним оком можна побачити закладку врожаю. Відповідно, якщо все робити правильно, він на осінь вже нам дасть сигнальний врожай. А цьому потрібно буде ще вкорінюватися рік-два, поки він дійде до такого стану. бо... Під час пересадки втрачається мікрокорінчики до 60-70%. Тобто він буде спочатку стресувати, а потім, поки набере свою потужність, він вже цього. Я е, люблю більше висаджувати здорові, більшенькі. От вони швидше дають сигнальний урожай, і ми точно знаємо, який це сорт і що ми купили, як далі потім поводитися із даними деревами. Так що це за сорт? Цей Джефферсон, а цей трапезунт. Джефферсон, я наскільки пам'ятаю, він був серед тих, які ви рекомендували для початківців. Цей сорт він досить урожайний, він один із топових у Америці. Це хороший десертний сорт. Горішки мають 3-3,5 грами, от, і вони ідеально круглі. Трапезун також е чудовий сорт. Він може навіть переважати по величині горіха, от, але він досить примхливий. От, наприклад, у мене є саджанці Трабезонда від 6 чи 7 різних людей, і ми за всіма спостерігаємо, як вони себе поводять. В когось краще, в когось гірше. Як визначити, що саджанець хороший підходить для посадки? Можна подивитись по кореневій системі, якщо вона явно виражена, от є корінці, От, тоді е, ми можемо дивитися, що сажаність нам підходить. Навіть якщо вверх ми можемо, наприклад, або десь поламати, от, або що, якщо буде корінь, він потім відновиться саженець. Якщо коренева вас дуже слабка, більш всього, що сажанця можна втратити. Добре, тоді з чого будемо починати? Починаємо спочатку, із того, що в нас повинна бути лунка. Е, приблизно 50 на 50, ну 60 на 60. Е, на саме дно от, ми кладемо добриво, нітрамофос От, в рівній концентрації, якщо людина не знає, яка в неї земля вдома, земля може бути абсолютно різна. І який там склад, цього ну, ніхто не знає. От, для того ми вибираємо середньостатистичне значення, от, щоб добриво було максимально збалансоване. Одною кубкою ми висипаємо спочатку грамів 150 нітрамофосу на дно. Це однією кубкою, так. тобто не стараємося не розподіляти? Так. Потім я це добриво прикидаю. Землею. от Його саджаність буде брати не спочатку. Цей заряд іде десь приблизно років на три. Далі от ми прикидали добриво землею. от Ми беремо перегній. Який буде у вас? Чи це буде курячий, чи буде може коров'ячий? Це вже який знайдете. Але зважайте, що курячий він більш активний його треба класти менше. Приблизно сантиметрів до 10 накладається перегною. Так. І знову прикидається землею. Який нюанс? У нас земля ось чорнозем дуже чудова, все добре. Якщо у вас бідний ґрунт, наприклад, глинистий або піщаний, обов'язково цю землю, яку ви викопали із лунки, ви її не використовуєте знову. Окремо накопуєте чорної гарної землі або привозите звідки І ця земля залишається, як отут, як як ну, такий бугорок, лійка. А тою землею, яку ви привезли, ви потім заряджаєте саму лунку, щоб саджанцю був максимально якісний ґрунт. Так, Коли ми прикидали вже наш перегній, на центрі ямки ми робимо також бугорок, щоб корінчики, коли ми будемо вставляти сюди наш сажанець, він наче як стояв і зверху. І тоді, прикидаючи його далі землею, корінь не буде дивитися до гори, він буде розподілятися рівномірно по всій лунці. Можна прикидати. Вас попрошу тримати, Добре. а я буду підкидувати. Значить, фундук це по своїй природі кущ. По цій причині його саджати глибоко не потрібно. Його продуктивні корені більше як на 30-40 сантиметрів не заходять. Це ті, які його живлять. Відповідно, як він ріс. Коли ви отримуєте саджанець, наприклад, або купуєте його, він так і повинен рости. Глибше його саджати не можна. Поясню, чого. Може переставати бути доступ до повітря, він собі просто задихнеться. Там. Тепер обов'язкова процедура. Трошки підкидаємо землю і трамбуємо. Треба корінь максимально прижати до ґрунту, щоб він не був у пустоті. І далі підкидаємо. Тепер ще вас попрошу, чудо теперішніх технологій мікориза. Гриби, які вступають у симбіоз із коренем рослини, вони набагато покращують обмін речовин і прискорюють весь процес Ми Висипаємо полонки. Це має бути біля саченця? Так, біля коріння. Якщо пошукати в інтернеті, його можна знайти. Харджанець повинен бути висаджений десь приблизно 5-10 см нижче рівня всієї землі. Ага. Чому так? Тоді, коли, наприклад, йде дощ, сюди легко буде стікати вода, як у лійку. От, І то також буде набагато простіше його поливати. Тепер підготовка до зимівлі. Як це зробити правильно? Щоб наш корінь не перемерз. От. Його потрібно замульчувати. Для цього можна взяти е, що вгодно. Сухе листя, е, сіно, можна взяти солому, тирсу, тільки обов'язково не хвойних порід. Бо в цій тирсі хвойної вода має такі властивості, що вона буде пригнічувати ріст корінь. Ми ж використовуємо, наприклад, уже саму шкаралупку від лузаних, лузаних горіхів. Так? Вона буде і перегнивати, давати добриво, і захистить. Поясню, наприклад, якщо взяти солому, її потрібно брати тільки яка перележала вже сезон, угу. щоб там не було насіння. Бо буде, наприклад, пшениця, потім буде сходити. І тепер у нас є отакі диски. Угу. З чого це? Більш за все, що це войлок. Це теж для того для утеплення. Так. І ми собі його так кладемо. Коли буде сюди потрапляти сонце, не буде перегріватися коріння. От. І також він дуже добре вологу. Не, Ця зона не буде пересихати. Це теж продається в садових центрах чи це так, ви самостійно? Також, коли це все ми зробили, от, нам треба його гарно полити. Угу. Спочатку беремо 5-10 літрів звичайної води для того, щоб лунка промокла. От воно зараз піде туди, як у лієчку. Почекаємо пару хвилин, вода втане, От. а поки вода буде втавати, ми зробимо розчин, який додатково буде містити і добриво, і стимулятори для покращення вкорінення. Так, що нам для цього потрібно? Також беремо відро води. Можна взяти різноманітні гуматні добрива, угу. але також я рекомендую, якщо ви не знаєте хімічний склад вашого ґрунту, брати в рівних пропорціях. Перерахунку, ну, наприклад, на 10 літрів води. Це все діло. Обов'язково тільки проконсультуватися із продавцями даних препаратів, щоб не передати куті меду. Ага, зрозуміло. Потрібно врахувати, може бути більше, може бути менше. Так. Е, да. Буває, люди по незнанню беруть набагато більше і сажаний, тоді можуть навіть загинути. Або буде стресувати декілька років. Потім ми беремо системний інсектицид, який захистить його від шкідника. Наприклад, личинка е хруща. Наступного разу, коли потрібно буде підживлювати знову ось, після цього. Після такої підготовки і е посадки, як ми зараз робимо, підживлювати я його буду не раніше, як в наступному році. Тобто ми закладаємо сюди базу для домашніх потреб, вистачить цього. Да, Розчар настоявся, водичка втала. І ми тепер виливаємо. Я так розумію, що зимою вже нічого не потрібно буде робити з ним. Тобто зараз ми вже і підготуємо до зими і вже навесні почнуться інші роботи. Так, тепер беремо кілок. Це для чого? Щоб нашій саджанець, коли буде вітер, обов'язково треба визначити, з якого боку дує переважно вітер. Наприклад, в когось буде більш північний, в когось східний, наприклад. Щоб сам саджанець не вбився об кілок і його не витягувало із корінням із лунки, от. тоді ставиться кілочок. От. Чим більше саджанець, тим більше він потребує такої підв'язки. Так, справді дуже відрізняється цей метод від дідівського, про який ви сказали, просто засипати землею. Процес такий тривалий, серйозний. Далі береться м, спеціальний шнур для підв'язки. І ми в'яжемо вісімкою. Розумієте, коли, наприклад, сильний вітер і саженець починає е, хилити від вітру, самі корінці починають відриватися від землі. І це негативно впливає на саме дерево. І тепер, що ще обов'язково? Пофарбувати. Нам треба і пофарбувати, і захистити ще від одного цікавого шкідника. Це миші. Вони теж люблять фундук. Вони люблять усе, що можна гризти зимою. Наприклад, якщо випаде багато снігу, то миші будуть жити під снігом і об'їдати кору. От, якщо у вас великий сад, ну, або навіть невеликий, от, бажано робити профілактику гризунам. От, для цього легко можна замовити спеціально йде протруєне зерно от, мишиним тифом. Він впливає тільки на самих гризунів. Ми залишаємо десь нашим маленьким товаришам подаруночок. От. І коли одна мишка з'їла зерно, потім прийшла в нору, пропадає весь виводок. Це дуже ефективно, так використовують у промислових масштабах. Інші тваринки не можуть поживитися, ні, наприклад, кіт. Ні, ні кіт, ні курі, нікому воно більше не страже. Мишина йти впливати sure. тільки на гризунів. Mm. Фарбуємо? Так, звісно. Давайте розкажемо, для чого це потрібно. Фарбування потрібно для того, щоб. До речі, робиться воно обов'язково з осені, а не весною, так як роблять це всі. Пояснюю, наприклад, білий колір він не цікавий зайцям. От, цю кору вони не будуть об'їдати. І не буде морозобою, коли саженець буде в таких температурах, ну, наприклад, мінус 5, плюс 5. Наприклад, якщо буде мінусова температура, ну така близька до нуля, то з одної сторони стовбура буде плюсова температура на сонечку. А з іншої буде мінус. Відповідно, клітини, які в них всередині є вода, їх починає розривати, і ми потримуємо розобій. Коли ж саджанець покрашений в білий колір, альбедо в нього нульове, він не притягує світло, він не гріється. Отже, все, я так розумію, ми наш саджанець посадили, підготували до зими і будемо чекати урожаю вже наступного року. Так, максимально все, що від нас було потрібно, ми зробили. Uh -huh. Далі тільки вже за самим саджанцем і за погодою. Ну, найближчі роботи це весною. Зимою ми вже нічого робити. не будемо? Обрізку будемо проводити весною, формуючу обрізку. Будемо робити з нього або веретено, або чашу красиву. От. Чому весною, щоб зараз е, при е, пересаджуванні десь може якась гілочка була травмована. Прогнозувати, як він себе поведе, ми не можемо. Коли весною побачимо, що ага, ці гілочки живі, все чудово, ага, ми тоді починаємо його формувати. В період, коли фундук, наприклад, цвіте, тоді видно і квітки, які будуть з е, закладкою горішки, ну, квіткові. От. І ті, які просто вегетуючі. Тим самим ми можемо і спрямувати силу росту, і зробити нагрузку врожаю. Отже, ми вже висадили наш саджанець і підготували його до зими. Ви також можете сміливо брати цей метод і використовувати його в себе на садибі. Ну а ми переходимо до нашої постійної рубрики, де будемо дивитися ваші рекомендації з інтернету. є декілька відео рекомендацій з інтернету щодо того, як доглядати та вирощувати фундук. Пане Сергію, можемо починати дивитися. Вимикаю пляшку. Я завожу дві порослі фундука. Можна брати і по одній, але ну, я роблю по дві. Випрямляю пляшку, якраз оцим виріс гарно стає в місці виходу порослі, і потихеньку засипаю приготовленим субстратом. Це земля, частину додав до неї піску і частину тирси. Добавляючи вверху. Оці дві порослі я розвожу, щоб вони не були разом, не терлися одна об одну та не заважали росту. Оці бруньки нижні, я забираю. Цей метод буде вертикальними відводками. Ось так виглядають зроблені вже готові відводки. І ось кінцевий результат. Що скажете з приводу цієї рекомендації? Така рекомендація, в принципі, вона можлива, але можна зробити набагато простіше. В даному випадку чоловік із одної порослі робив один саженець. Хотів отримати. Відповідно, він брав бутилку, вирізав горлышко і дно. Але якщо він просто взяв би лопату і підкопав на таку ж саму глибину ямку, от вклав туди саму от вудочку, лозинку із фундука, прискобив його на дно скобою і точно так само вивів догори. Потім зверху можна це все замульчувати ну, якоюсь мульчою або тирсою, наприклад, або соломою. При нормальному догляді в поливі він би також нормально вкорінився. При такій варіантовій, то постійно в бутилці буде надмірна температура навколишня і вона буде підсихати. і постійно треба буде поливати. По тому, що він виготовив субстрат, ну, це добре, він точно дасть корінь. Але я думаю, що набагато можна було зробити це все простіше. Ну тобто, можемо поставити лайк за те, що такий варіант можливий, але дизлайк за те, що він такий. Складний. Він, дуже, він дуже складний і трудоємкий. Можна зробити це все набагато простіше. Добре, дивимось далі. Проведемо такий постовбуровий круг для внесення добрив. Заглибимо його з розрахунку. Сантиметрів 20 не більше, нам цього буде досить для того, щоб внести добрива. Тут він був підобраний попілом, як бачите. Ну а сьогодні ми будемо калійно фосфорними добривами його підживляти. Відважимо добрива і висипаємо його у відро і залиємо водою. Робимо полив у хрестовбуровій коло. Ось так, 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 кругом, кругом, кругом. Ну, на відео видно, як чоловік вирішив підживити свою рослинку. В принципі, так можна робити. Єдине, що коли ми точно не знаємо аналізу ґрунту, це все лотереї. Приблизно, дідівським методом на око, це все робиться. Можна прогадати, десь передати якогось елемента більше, він може негативно вплинути на рослину. Але якщо робиться все. Помірно в невеликих кількостях такий варіант можливий. Зрозуміло. То як оцінюємо це відео? Теоретично, і плюс, і мінус. Він копав цілу траншею навкруги саджанця. Я думаю, що без цього можна було обійтися. Якщо б сам фундук різ в ямки, то тоді б просто виливились цей розчин у лунку і не потрібно було б викопувати цю всю траншею. Добре, дивимось далі. Як оприділити, коли ваша ліщина готова до збору? Відкриваємо, дивимося коричнево. Начну готово. Все правильно. Тут який нюанс. У кожного сорту свій колір. Якісь будуть більш забарвлені, якісь будуть більш тьмяні. По кольорові фактично не завжди можна визначити, чи вона спіла, чи не стигла. Це набагато простіше. Коли горішок в такій плюстці, ще прикритий, просто легенько пальцем на нього надавити. Якщо він провертається, він вже стиглий. По кольорові дуже тяжко ідентифікувати. Ще є такий принцип: фундук, коли вже починає підстигати, спочатку осипаються пусті горішки. От. А потім десь через 2-3 тижні осипаються вже починає стиглий горіх. От. Відповідно, Чим більше довше він буде висіти на дереві, тим він більше набереться всієї поживи і буде якісніший і смачніший. Не завжди треба спішити от, його збирати. Тоді е, ставимо дизлайк цьому відео, виходить. Ну, так. Майже ритм для музики, так? <ріст> Як вам такий метод? Прям цілий завод по переробці горіха. <ріст> <ріст> ну, якщо у вас багато часу і у вас є напарник, так можна робити. Але проблема в чому? Потім у горіхи у шкоролупі, їх треба буде відтуда відбирати, відділяти. Це також буде трудоємкий і затратний по часу процес. Можна набагато простіше взяти. Для дому якогось такого плана лузалки, От він не буде розлітатися і окремо ми будемо отримувати сам уже чищений горіх, а окремо буде Можете са... показати, як традиційно відбувається. Будь ласка. Тобто це процес швидший. Ось раз, і ми вже отримали горіх. Пане Сергію, це було останнє відео. Я думаю, що ми оцінюємо дизлайком по свій, Я так розумію, не дуже Ні, воно веселе. і можна поставити і лайк, і дизлайк. І лайк, і дизлайк. Добре, тоді таке оціні. Я вам дякую за всі ваші рекомендації та поради за той цінний досвід, який ми сьогодні поділилися. Ну а вам бажаю горіхового смачного життя та щоб ваш фундук якнайшвидше давав вам щедрі врожаї. Всього найкращого, до побачення.